Вот спасибо вам большое, что есть такие еще люди, что хоть что-то помогут. Потому что уже замучились сидеть без денег. И вот это тоже занимали, прокапали ее, она вообще умирала. Ну, подняли трошки. Так что жить будем. Да.
Всю жизнь здесь. 17 лет на моє день рождения угнали в Германию. 3 года була в Германии. А так жила з родителями, училася,
Училась хорошо.
в школу ходила. 8 класів тоді було. Кончала 10 класів, ходила, вже як приїхала, закончила. А так, молодость, на моє день рождения прийшли наші русські поліцаї і угнали в Германію. Звеньевой робила в колхозі.
А потом? Всю жизнь где вы проработали?
А все время в колхозі, а потім в Германію попала.
В Германии вы работали где?
На фабрику, завод,
Там, на заводе.
А як повернулися сюди?
Шилінг.
Нет, как вы вернулись, кто вас освободил?
А нас освободила Америка. Америка освободила нас. Вийшли, пройшли, усі поховалися, а три чоловіка я так, отак вікно, і шифонер стояв. І три мужчини наших, я їх поставила і пішла, а тут гестапо став проходить, провірять, і він минув. Я молитву читаю, думаю, хоча б їх вже тут не розстріляли, нас же розстріляють. Ні, пройшло хорошо.
В якому місті?
Ліпштадт.
Лепштадт.
Ліпштадт.
Да. Пошли.
А после войны Путиловский завод.
Кем вы работали?
Я работала на всех станках.
Говорите, кем?
Токарь, слесарь, сварщик.
Еще кто? Сварщик, маляр.
Где мені не стали варити, я вивчилась на сварщика.
Все делала. В общем, там, где она, на ее месте надо 3 человека, она работала одна.
Стала варити. І варила, і на всіх станках, на любых станках. На всіх.
Была передовик производства, она все время на доске почета висела на заводе, на улице. Да, там. Да.
Похвальна грамота у мене є за роботу за мою. Я приходжу з роботи, а там вже об'явлення: Морозовська Оля Михайловна зварила сколько-то штук і покрасила. Я по дві сміни, і отпуск не гуляла, рідко коли.
Тільки для дітей, щоб одіть обуть. І ото я їх як одіну, а я не зможу за свої деньги, так з кредита не вилазила. В кредиті, в кредиті. І отак жизнь пройшла. 90 год було 15-го.